Жовтень. Експрес-порада для всіх знаків зодіаку. Це друга частина. Я продовжую, і у нас Терези. Терези. Ой, досить цікавий місяць. Події розвиваються дуже швидко. Ви те, що от ви хочете, ви розумієте, як цього досягти, як рухатись, в якому темпі, з ким разом рухатись. Ви все робите вірно, і всі ваші плани будуть розвиватись в позитивному напрямку. Скорпіончики. У вас якийсь новий досвід в цьому місяці, в жовтні, якийсь новий вид діяльності. Тобто, от довго щось у вас такий був застій, а от в цьому місяці от прям підуть якісь, ви не будете знати, як все встигнути і як все опанувати, якісь нові можливості, нові, це саме стосується, скоріш за все, професійної сфери, тобто роботи, навчання. Будьте готові до нового цікавого місяцю і нових ідей, нових, можливо, нова посада, можливо, якісь нові, нові проекти. Тобто буде не сумно. Стрільці. Ну, в принципі, для вас цей місяць досить статичний, все ваше при вас, нічого кардинально не змінюється, але потрібно втриматись на тих самих позиціях, тому що хтось, можливо, буде намагатись вас вибити з колії. Козиріг. Ой, у вас багато емоцій. У вас дуже багато емоцій в цьому місяці. Була якась ситуація, яка вас розхитувала, і в цьому місяці вже вона дійшла до свого максимуму. Тож намагайтесь контролювати емоції і думайте, як от їх опанувати. Водолії. Є великий ризик, що ви будете впадати в такі відчаї, розчарування, але намагайтесь цього не робити. Пам'ятайте, що сама темна ніч перед світанком. Рибки. Ох, як ви любите себе накручувати, рибки наші чуттєві. Не накручуйте себе. Все буде добре. Женіть від себе негативні думки. Це ваше головне завдання на жовтень.